24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголосила державну незалежність України. Ми повинні задуматися над цією датою, тому що це не просто дата 91 року, 24 серпня. Є ще таке словосполучення «відновлення державної незалежності». Тому що це не виникла держава, яка має зараз трошки більше 30 років. Це відновилася держава з багатющою культурою, яка бере свої перші початки із цивілізації трипільців. І це вибухнуло в 91-му році. Тому відновлення цієї незалежності ми маємо дуже глибокі наші коріння. І як би хто не казав, але 5000 років тому стародавні трипільці будували житла і розписували їх взорами тими, що наші жінки на сьогоднішній день вишивають наші рушники. Незалежність українська для мене це так, як от відшукання якогось скарбу. От він був, стояла хата, в тій хаті є кімната, в кімнаті є комора, в коморі стоїть скриня, відкриваєш скриню, а там моя концепція зовсім інша. Гордися тим, хто ти є, бо то є твоє. І за цю землю, за твою незалежність варто жити, тому що це є сенс для неї будувати, її розбудовувати, ну і, звичайно, її боронити. Наша незалежність – це є логічне вивершення того, що малося статися. І для нашої держави в День Незалежності я бажаю одного, щоб вона приєдналася до сім'ї вільних, освічених, високодуховних народів європейської цивілізації.
Незалежність – це свобода, свобода в наших діях, свобода в наших думках, свобода в наших висловлюваннях, в самому житті.
Бути незалежним – це бути вільною людиною.
Вибирати то, що тобі подобається, а не те, що треба комусь.
Самим рішати свої проблеми і ні в кого не спрашувати, налажувати, да, з другими державами взаємодії, ну тільки так, щоб було це для тебе, ну, для твого, для народу, для держави. Самодостатність, щоб були, щоб, ну, країна багата, все є. От буквально все є. І ми можемо самі себе обезпечувати чуть ли не во всьому.
Як кажуть, не спрашувати, що мені робити.
Мир в моїй країні, вільна, незалежна наша держава, безпека моєї сім'ї, всіх сімей та всієї України.
Вільне волевиявлення, вільне пересування. Тобто це свобода громадян, які проживають в цій країні.
У нас самі красиві люди в нашій державі, у нас самі гарніші жінки, у нас дуже сильні воїни. Тому я вірю в процвітання нашої нації, вірю в безсмертність нашої держави. І, звичайно, всіх вітаю з Днем Незалежності. Слава Україні!